Наявності автомобіль Audi e-tron п'ятдесят п'ять в кузові Sportback, дев'яносто п'ять кіловат годин батарея, електро. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року виготовлення. Комплектації S-Line, внутрішній та зовнішній пакет. Автомобіль привезений з Німеччини. Повністю він в заводському окрасі, без жодних Д Т П, підфарбувань, пошкоджень. Повністю в технічно справному стані. сімдесят чотири оригінального пробігу, сімдесят чотири тисячі кілометрів, з повною сервісною с-, історією від офіційного дилера Audi. Жодних зауважень по автомобілю немає. По комплектації автомобіль має максимальну оптику з функцією вирізання зустрічного транспорту, камери триста шістдесят, повний пакет асистентів, включаючи адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та мертві зони, диски Audi Sport двадцять першого радіусу, оздоблені блек пакет, він-код, безключовий вхід, подвійний склопакет, амбієнт, естетична підсвітка в картах дверей та салону, пам'ять сидінь, оздоблення в шкірі, сидіння в оздобленні шкірою Валькона в стилі S, сімдесят чотири тисячі пробігу. По салону жа-, зауважень жодних немає. Передня торпеда теж в шкірі. Чорна стеля. Кришка ба-, багажника відкривається без допомоги рук. Наявний фаркоп. Безпровідна зарядка телефону. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь по телефону.